11 березня в Україні збережеться аномально тепла і суха погода. Втім, у західних регіонах пройдуть короткочасні дощі, спричинені атмосферними фронтами з Центральної Європи. Вітер очікується південного напрямку 7-12 метрів за секунду. Місцями можливі пориви до 15-17 метрів за секунду. Температура вночі на лівобережжі становитиме -2, +4 градуси, на правобережжі +5, +10. Вдень потеплішає до +13, +18, а в південних, центральних областях та на Київщині до +18, +20. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +3, світлої пори доби піднімуться до +16 градусів. У Кременчуці 11 березня триматиметься похмура погода. Час від часу крізь щільну пелену хмар пробиватиметься своїм промінням сонце. Без опадів. Максимально повітря прогріється до +16 градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до +2. Від ранку і до вечора у Горішніх Плавнях небо вкриватиметься хмарами. Проте їхня щільність упродовж доби змінюватиметься. Опадів вони також не принесуть. Температура повітря вдень становитиме 17 градусів тепла. Вночі очікується 2 градуси вище нуля. Вітер південного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 11 березня 2015 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 15 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1987-го – 17 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.